Всім привіт! <laughs> Давно не бачились, так, я давно нічого не знімала, просто тому що не було сил. <laughs> Але тепер я ще й з мікрофоном нарешті, тому що в мене тепер є перехідник, тому я вирішила продовжувати знімати контент на цей канал і далі говорити про мови. Тим більше, що цього місяця я їду на Polyglot Gathering, і я хочу записати також відео про ці івенти для поліглотів. Але сьогодні я хочу поговорити про мови, які я додала цього року. У мене таких мов дві. І я хочу поговорити про те, чому саме вони, чому саме зараз, і які у мене є матеріали. Тож починаємо. На початку року у мене були <clears throat> вихідні, кілька вихідних, і я ну, там шарилась по інстаграму, не знаю. Коротше, якось я натрапила на одного казахського танцюриста. <laughs> Ну, це взагалі не так важливо. Просто я протягом кількох днів залипала на казахських танцюристів. Там не якісь казахські народні танці, ні, там взагалі інший вид танців. І деякі танці були під певні сучасні казахські пісні. Я подумала, що, блін, яка крута пісня, а ось яка крута пісня. А чи не повчити мені казахську? І тут я зрозуміла, що ця думка вже була не вперше. А у 2021 році <laughs> в мене була учениця з Казахстану. Вона вчила зі мною іспанську, і, ну, вона казашка. Ось. І здається, на початку 22-го року, коли у Казахстані були усі ті маніфестації, <laughs> Оскар просто теж хоче розповідати, мабуть, вам про казахську, чи я не знаю про що. Щось він ломиться, ломиться в камеру. Да. Я так вийшло, що я підписалася на купу різних казахських медіа, тому що я слідкувала за цим всім, і я переживала за свою ученицю, тому що тоді вона була у подорожі, здається, в Латинській Америці, якщо я не помиляюсь, але вона скоро мала повертатися в Казахстан, тому я за неї переживала. І, ну, от якось так вийшло, що через те, що я, <clears throat> мабуть, була підписана на купу казахів, в Твіттері мені підкинуло якийсь твіт про якусь пісню. Я його тут прикріплю. І мене це заінтригувало. І я написала своїй учениці, кажу: ти знаєш, о чому річ? <laughs> І вона мені кидає пісню, там співає якийсь дід. І, коротше, вона мене так зачепила, та пісня, вона мені так сподобалась, що я пам'ятаю, як я в сторіс написала, що, може, мені ще й казахська потрібна. <clears throat> Але, ну, потім у мене там були інші справи. Я на початку лютого їхала у невеличку подорож. Ну, а потім почалася війна, і мені вже було ні до всього. Я кілька місяців не займалася навіть тими мовами, які я вчила завжди. Не те, що там казахська. Ну, я потім забула взагалі про казахську, хоча ту пісню я пам'ятала, інколи я її вмикала і думала, казахська. <clears throat> Так от, цього року, коли я почула ці більш такі сучасні пісні, вони різні, я, може, прикріплю, можу прикріпити, може, ви теж захочете вчити казахську, то я вирішила, що а хто мені, власне, забороняє, хто мені заважає? І я почала досліджувати це питання, ну, думаю, мають же бути, мабуть, якісь матеріали. І на Ютубі виявилося просто купа, просто якась купа різних каналів. Блін, що б оце мені з сербської та що б у мене з баської було стільки матеріалів, як я знайшла з казахської. Там просто, ну, величезна кількість різних, різних каналів. І, звісно, це здебільшого, по-перше, через те, що купа росіян поїхало в Казахстан, да, вони там релокантами стали, і, мабуть, <clears throat> ну, хтось з них думає про те, щоб вчити казахську. Ну, це по-перше. А по-друге, це те, що, як ми знаємо, в Казахстані дуже багато людей живе там все життя, а казахською мовою не володіє. І тому я думаю, що ці канали зараз мають популярність, тому що, ну, я думаю, що зараз дуже багато людей в Казахстані задумуються про те, щоб вчити казахську. Якщо вони там прожили все життя і казахською майже не говорять. І часто це навіть бувають самі казахи. Тому що так, там є купа етнічних росіян, але там навіть багато хто з казахів казахською не розмовляє. І <clears throat> я почала писати про це в сторіс, що от я купила собі зошит, що ось я, типу, дивлюся там різні відео, що ось я просто тут офігіваю від... Ну, треба зробити ремарочку про те, що казахська не є для мене якоюсь інопланетною мовою взагалі. Да? Тому я тут не дуже багато розповідала, у мене немає окремого відео поки що, але я його зроблю. Те, що я знаю турецьку приблизно на рівні А2, може А2, Б1. Так, я розмовляю, у мене така, ну, розмовна турецька з купою помилок. Казахська – це мова однієї сім'ї, Ну, це одна така велика сім'я, да, тюркські мови, але всередині цього сімейства тюркських мов <clears throat> там є маленькі такі підсім'ї, і от турецька і казахська, вони все ж таки в різних підсім'ях. Да? Тобто турецька, якщо вона більше схожа на азербайджанську, то казахська, <clears throat> я навіть точно не знаю, але я одразу помітила просто вже купу різних відмінностей з турецькою, хоча я ще дуже мало чого вивчила з казахською, бо я так у січні позаймалася, а потім в мене не було сили часу. Але, <clears throat> як я сказала, на мене підписані деякі казахи, казашки, в основному це казашки. І одна моя от така знайома з Алмати, вона мені запропонувала, вона знайшла якісь підручники в інтернеті, і вона каже: "Давайте я вам пришлю їх, давайте я вам їх надішлю в Україну". І я така: "Ну давайте". Ну, я типу, їй перевела гроші, ну, тому що вони були дуже дешеві. Коротше, я не буду розповідати про те, скільки вони там на митниці пролежали, <laughs> але в мене тепер є підручники з казахської, і я трошки їх навіть покажу. Ну, <clears throat> звісно, вони через російську мову написані, тому що, ну, здебільшого казахська потрібна тим, хто знає російську. Да? Тобто вони кольорові всередині. Тут нема такого, як зошит і підручник, це просто от один такий підручник, Танымгер. Танымгер називається, да, "Изучаем казахский легко". До нього йде диск, але мені нема куди вставляти диск. <clears throat> Але тут є QR-коди, тому, в принципі, мені, мабуть, диск і не потрібен. Я слухаю аудіо онлайн. І у цього підручника дві частини. Це я навіть ще не, ну, залишила в упаковці, тому що я <laughs> не скоро до нього дійду. І також це ось така граматика, вона в таблицях, і тут є вправи. Ось. Підручники дуже дешеві, дуже дешеві. Ну, типу, от оцей підручник, він там кілька євро коштує, ну, десь 6 євро приблизно, щоб всі підручники такі були дешеві. Але там була дуже дорога доставка. Тобто там доставка вийшла ціною, мабуть, більше, ніж ці три книжки. На цей рік мені б хотілося, може, рівень А1. <clears throat> Я хочу розуміти казахську музику, я хочу взагалі розуміти казахську мову. Звісно, я дуже багато слів там і так розумію через турецьку, але це лише окремі слова, не більше.
І так, мені б хотілося побувати в Казахстані, мені б хотілося в Алмати побувати, тому я планую проходити потрошку усі ці матеріали. <clears throat> Ну і плюс, як я казала, онлайн теж є купа всього. Далі. Друга мова <laughs> це польська. Якщо ви дивилися моє відео про те, як я минулого року вчила 13 мов, то ви, мабуть, бачили, що минулого року у мене набігло трохи польської. <clears throat> Польська – це незакритий гештальт, ну, ледь не з мого дитинства. <clears throat> Коли я була маленька і я їздила на вокзал з мамою чи з кимось, когось там проважати чи зустрічати, чи коли сама кудись їхала, і там відправлявся потяг на Варшаву, і я чула це повідомлення <clears throat> польською мовою, вона мене просто заворожувала. Я обожнюю, мені оці пши, ши, щи, різновиди цих чи, чи, ши, щи. Просто дайте дві. Я обожнюю мови, де є ши, щи, ну, але не китайську. Але от польську так. Я люблю аргентинський варіант іспанської, тому що там дуже багато ши. Я люблю португальську, тому що там дуже багато ши. <clears throat> І, власне, це не закритий гештальт, ну от, можна сказати, чи не з дитинства, а також з моїх дуже-дуже багаторазових поїздок до Польщі ще в доковідні часи. <clears throat> Тобто я не була в Польщі десь з 2019 року, якщо я не помиляюся. І я була дуже багато де у Польщі, тому що у мене і друзі є в різних містах Польщі, у мене є друзі і в Варшаві, і у Вроцлаві, і одна моя подруга раніше жила у Кракові, зараз вона живе в Варшаві, але у мене ще один друг є, який живе в Варшаві. І <clears throat> я до того ж дуже багато їздила у Польщу у ті часи, коли у нас ще не було Ryanair, до того як Ryanair прийшов до Києва. Тому я дуже часто сідала на ранковий інтерсіті до Пшемисля і приїжджала туди, їхала далі або до Жешова, або до Кракова і <laughs> летіла звідти там в Берлін чи ще кудись. Я сумую за тими часами, сумую за тим інтерсіті, його більше немає, я в шоці. Як я сказала, я з пандемійних часів не їздила до Польщі, я не знала, що того інтерсіті, який виїжджав з Києва о 6:30, здається, десь о 6:30, о 6 ранку, і об 11 ранку за місцевим часом він вже був у Пшемислі. Його прибрали, я не знаю чому. Тепер експрес з Києва до Пшемисля їде Майже 10 годин. <clears throat> Так от, оскільки я їду на Polyglot Gathering у травні, ну, зараз травень, я їду взагалі, типу, чи то через 10 днів, да? Я їду десь через 10 днів. І я довго думала, як мені їхати. Я дуже погано переношу нічні потяги, я стараюсь взагалі ними не їздити. Тому для мене були виключені там різні варіанти, коротше, будь-які варіанти з нічними потягами. І потім я подумала, а чи не поїхати мені через Польщу, власне? Тому що, ну, Polyglot Gathering проходитиме у Брно, у Чехії. І у Чехії є кордон з Польщею. Ну, власне, у мене намалювався варіант, що я півтора дні десь проведу у Польщі. Тобто я поїду у Пшемисль, я там заночую, потім я ще буду ночувати у Кракові, у друга. І тому я подумала, що, мабуть, час позайматися польською, чому би ні. Ну і, власне, <laughs> у мене тепер є хура по польську, і я вже почала займатися, я почала слухати подкаст Real Polish, і я, звісно, там дуже багато всього розумію. Та що там, я одного разу цілу статтю прочитала у журналі «Високі обчаси», і я дуже багато всього там зрозуміла. Звісно, коли знаєш українську, то у польській дуже багато всього очевидного. Але я розумію, що це тільки на перший погляд. Власне, да. Я також, ну, я не буду казати, що я хочу побувати у Польщі, от як я хотіла побувати в Казахстані, тому що я в Польщі вже була дуже багато разів і багато де. Хоча у мене в самій Польщі є деякі незакриті гештальти. Да, це, наприклад, місто Замосць, в яке я намагалася потрапити не знаю скільки разів. Ну да, власне, те, що я буду у Польщі півтора дні, це для мене привід позайматися польською і щось сказати польською. Я вже почала займатися і, звісно, поки що дуже багато всього очевидного. Плюс польська є в Duolingo, і я там її теж клацаю. І вже бачу багато відмінностей з українською. Бачу деякі неочікувані false friends. Не знаю, українською це, мабуть, буде фальшиві друзі перекладача. Ну і, власне, це от такий товстезний, ну, він не те, що товстезний, досить товстий підручник і зошит, і це все лише рівень А1 буде.
Я не знаю, коротше, я не розумію поки що, чого чекати <laughs> від польської. Ось, такі новини. Але, звісно, ці мови — це не мій основний фокус. Мій основний фокус — це все ще німецька, французька, турецька і сербська, тому що ці мови в мене вже на рівнях А2, Б1, і я хочу їх виводити на Б2, а потім, скоріше за все, на С1. Ось, такі справи. <clears throat> Ставте свої запитання. Чи вчили ви польську, чи, може, ви вчили казахську? І до нових зустрічей. Планую наступного тижня записати ще одне відео.